Усім привіт! Мене звати Бассак Мірра, навчаюся у школі номер 245. Я президент школи. Закінчила музичну школу на спеціальності вокал-фортепіано, граю на гітарі та в цьому році вирішила навчитися грати на барабанах. Я дуже люблю спорт. Протягом 7 років займалася художньою гімнастикою і 4 роки волейболом. Люблю активний відпочинок. Їздити на велосипеді, скейті, ковзанах, роликах, вмію плавати. Люблю дуже мотоцикли, машини, але боюся висоти. Навіть коли була поблизу Карпат, ні разу не піднімалася у гори. За знаком зодіака я близнюки, тому, мабуть, дуже емоційна. Мої друзі кажуть, що мене видно у натовпі, навіть якщо я повністю у чорному одязі. Я знаходжу конект з усіма. Неважливо, скільки людині років, як вона виглядає чи хто вона така. Я порозуміюся будь з ким. Ще я пластична, тому люблю танцювати та й, в принципі, музику. З початку активної фази війни я дуже довго спостерігала за дорослими і тим, як вони допомагають хлопцям. І дуже довго розмірковувала все-таки, як я можу допомогти. І мій тато запропонував мені скористатися моїм хистом. І щотижня я приїжджала до маленького містечка, грала, співала, і люди оцінювали мою роботу. Усі кошти я перераховувала хлопцям. Вони купляли собі бензин, нові колеса, їжу. Я перевела більше 30 тисяч гривень. Повернувшись до Києва і знову почавши навчатися у школі, я не закінчила свою волонтерську діяльність. Ми продовжили влаштовувати благодійні ярмарки, благодійні концерти, збирати речі для переселенців та хлопців з 8-ї лікарні Києва. Якось на знак вдячності один військовий подарував мені свій шеврон. Тепер я його ношу на свою вдачу. Я вам розповіла маленьку частинку себе. Усім дякую, па-па!